Слава Господу, дорога Церква Божа! Ми дякуємо Господу за Його велику милість і за те, що Він не зійшов з хреста, за те, що Він пішов заради нашого спасіння до самого кінця і випив ту чашу до дна. І Він випив гірку чашу. А нам Він запропонував чашу благословення. Нам дав чашу спасіння і благословення. Слава Йому за це. Давайте ми відкриємо Євангеліє від Святого Луки, двадцять другий розділ з тридцять дев'ятого вірша. Боротьба Ісуса Христа в Гефсиманії. Луки двадцять два, тридцять дев'ять. І Він вийшов і пішов за звичаєм на гору Оливну, а за ним пішли учні Його. А прийшовши на місце, сказав їм: моліться, щоб не впасти в спокусу. А він сам, відійшовши від них, як докинути каменем, на коліна припав та й молився, благаючи: Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу. Та проте не моя, а твоя нехай станеться воля. І ангел із неба з'явився до нього і додавав йому сили. А як був у смертельній тривозі, ще пильніш він молився, і піт його став, немов каплі крові, що спливали на землю. І підвівшись з молитви, він до учнів прийшов і знайшов їх, що спали з журби, і промовив до них: чого ви спите? Уставайте й моліться, щоб не впасти в спокусу. Амінь до цього місця. Отже, муки і страждання Христа в Гефсиманії. Декілька духовних уроків, які би я хотів би взяти в наше життя. Дорогі друзі, Христос проходив Гефсиманію, і в кожного із нас у нас буде своя особиста, персональна Гефсиманія. В кожного із нас. Гефсиманія буде в житті учнів Ісуса Христа. Якщо ми вважаємо себе Його учнями, то ми підемо тою дорогою, якою йшов Він. І ми бачимо, що Христос, Він бере своїх апостолів разом із собою, Він бере їх в Гефсиманію, Він веде їх туди. Він би міг би сказати апостолам: не йдіть туди, там буде, там буде важко, там буде боротьба, там буде журба, залишіться тут, я сам піду. Но Він бере їх разом з собою. Це означає, що якщо ти учень Христа, Він тебе поведе в Гефсиманію також. І ми будемо проходити і свої особисті Гефсиманії. Більше того, чим вище покликання, тим сильніша Гефсиманія чекає на нас. Зауважте, коли Христос, після того, як вони були в горниці, Він взяв всіх апостолів разом із собою. І вони прийшли всі в цей Гефсиманський сад. Но він частину апостолів залишив, а з цієї частини взяв тільки трьох – Петра, Якова і Івана, і повів їх ще далі в Гефсиманський сад.
І там в саді він і їх залишив, і сам віддалився, як докинути каменем. Ми бачимо ніби такі от певні круги. Частина апостолів вони знаходилися далі, троє із них знаходилися ближче до Христа. Троє, які виділялися з-поміж всіх. Це мене наштовхує на думку, що вибрання Боже, воно передбачає, що людина буде проходити більші випробування у своєму житті. Чим вище покликання людини, тим сильніше Гефсиманія, тим сильніші випробування будуть в житті. Один з латинських таких отців церкви, Тертуліан такий був, він розповідає про вислів Ісуса, якого немає в канонічних Євангеліях. Він говорив так, що Христос говорив, що хто не був випробуваний, той не може увійти в Царство Небесне. Є такі вислови Ісуса, які не записані в Євангеліях. Навіть, пам'ятаєте, в дії святих апостолів апостол Павло каже, як і Христос, як і Господь наш говорив, блаженніше давати, ніж брати. Він каже, що це говорив Ісус. Ну це у Євангеліях ніде немає. І ось цей Тертуліан, він також приводить один із таких висловів Ісуса, який говорить про те, що той, хто не був випробуваний, він не може увійти в Царство Небесне. Отже, це перший урок Гефсиманії. Гефсиманія буде в житті учнів Ісуса Христа. Другий урок Гефсиманії – це то, що Гефсиманія – це є місце, яке виявляє нашу справжню сутність. Гефсиманія завжди показує, що є в нас всередині, нашу істинну справжню сутність. Саме слово Гефсиманія, оцей Гефсиманський сад, він знаходився, сад цей знаходився в підніжжі Оливкової гори, біля потоку Кедрон на схід від Єрусалиму. І по-єврейськи, по-єврейськи буква, е, звучить Гефсиманія як Гатшманім і буквально означає оливкова давильня. Оливкова давильна або маслобійня. Це там, де збирали оливки і під спеціальними пресами видушували оцю дорогоцінну оливкову олію. Щоб потекла оця олія, потрібно було, потрібен був прес, потрібен був певний тиск. І це також дуже цінна думка. Ви знаєте, що під тиском завжди проявляється наша істинна сутність. Тільки під тиском, тільки під певним пресом духовним ми можемо бачити, хто ми є насправді в нашому житті. Гефсиманія виявилася істинна сутність багатьох. От Гефсиманія показала, хто є хто. Показала, що Юда є зрадник. Показала, що Петро готовий вихвачувати свій меч і рубати вуха.
рабам, показала про те, що дехто готовий втікати, а дехто готовий заснути і спати. Гефсиманія показала сутність багатьох. І під тиском, тиск завжди виявляє, хто ми є насправді в нашому житті. Но тут є ще одна дуже цінна думка, що все цінне, воно народжується також під тиском. Все цінне, дорогоцінне, воно народжується і воно витікає тільки під певним тиском. Ціла оливка, вона не має такої цінності, як оливкове масло. Більшість оливок завжди вирощувалися тільки для того, щоб бути вичавленими і щоб з них отримати оцю дорогоцінну оливкову олію. Під тиском получається олива, під тиском формуються алмази, під тиском формується християнський характер. Під тиском і тільки під тим певним духовним пресом появляється оцей безцінний, дорогоцінний духовний досвід в нашому житті. І ми загартовуємося як служителя, і формується наш християнський характер. Третє. Гефсиманія – це місце, коли нам по-особливому відкривається Господь. Коли ми проходимо свою персональну Гефсиманію, там по-особливому нам відкриється Господь. Зверніть увагу, учні бачать Ісуса такого, якого вони його раніше ніколи не бачили. Вони не звикли його таким бачити. Вони бачили завжди Христа той, який перемагає. Вони бачили Христа завжди, коли він навіть тих трьох брав завжди із собою. Пам'ятаєте, він тих трьох апостолів брав із собою разом, коли він воскрешав дочку Яїра. І там явилася слава Божа. Тих трьох апостолів він взяв з собою на гору переображення і там перед ними переобразився в славі. Вони бачили уже. Вони бачили Христа в славі, но такого, як він був в Гефсиманії, коли він був в смертельній тривозі, коли він потребував сам підтримки, коли він плакав, молився і чогось боявся, такого вони ще його не бачили. Це було абсолютно нове откровення для апостолів. І от Гефсиманія – це період, коли ми проходимо і коли нам по-особливому відкривається Господь. Ми бачимо Його таким, яким ми Його ще раніше ніколи не бачили в нашому житті.
Гефсиманія – це період нашої духовної боротьби. Це період нашої духовної боротьби. Це якісь складні етапи нашого життя. Дуже часто моменти, коли ми не розуміємо, що відбувається в нашому житті, коли нам потрібно прийняти якесь важке рішення, це є наша Гефсиманія. Гефсиманія – це була найтяжча спокуса для Христа, найважча. Зі всіх спокус, які мав Христос, а ми знаємо, що дьявол, він спокушав Христа від самого його, його народження. Атакував і спокушав. Ще як тільки Христос народився, диявол через Ірода Великого, він видає наказ вбити всіх єврейських хлопчиків до двох років. Від самого народження диявол переслідував Христа і намагався його вбити або спокусити. На початку його земного служіння сатана атакує і спокушує Христа в пустелі. Потім він буде вибирати інші тактики, і він одного разу навіть зможе підібратися до Христа через його найближчих друзів, через Петра, одного з найближчих апостолів. І Христос, і диявол буде спокушати Христа через Петра. Пожалій себе, не йди на ці муки, не йди на ці страждання. І так далі. Все це були великі спокуси, але найважча спокуса, найважча спокуса була в Гефсиманії. Просто послухайте, от як описується оця внутрішня боротьба Христа, в яких ще інших ситуаціях свого життя він так боровся, як тепер. Був у смертельній тривозі. Коли він ще був у смертельній тривозі? Піт був як краплі крові. Ми знаємо, що медики зафіксували таке явище, це, це називається гематидроз. Воно, це явище надзвичайно рідкісне, але воно неодноразово описано медиками документально. У стані сильного емоційного стресу маленькі капіляри потових залоз можуть лопатися, і тоді кров змішується з потом. Після такого стану людина починає відчувати просто неймовірну слабість, а інколи навіть і шок. Це дуже рідке явище, але воно є, воно трапляється. Він там, в Гефсиманії, навіть сам Христос потребував підтримку учнів, і навіть ангел повинен був являтися, щоб підкріпляти і додавати йому сили. В яких ще інших місцях була така боротьба в Христа?
Коли він ще благав щось Отця, щоб щось пройшло мимо нього, чого він не жадав. Це був пік просто його духовної боротьби і спокуси. Пік. Тому Гефсиманія – це, це буде місце нашої особливої такої духовної важкої боротьби в нашому житті. Але Христос її пройшов, показавши нам приклад, і ми її також пройдемо у своєму житті. Гефсиманія – це місце смерті нашої власної волі. Це місце смерті нашої власної волі. Отче, не так, як я хочу, не так, як моя воля, але так, як ти, так нехай буде. Ви знаєте, що наша воля, вона дуже часто буде йти в конфронтації із волею Божою. І ось питання буде в тому, чи зможемо ми добровільно підкорити свою волю волі Отця. Чи зможемо ми переламати свою волю на користь волі Божої. В кінці нашого життя завжди буде мати значення тільки те, що було зроблено по волі Божій. Ми багато що можемо робити, але оціниться в кінці тільки те, що було зроблено по Його волі. Навіть якісь хороші вчинки могли бути зроблені нами, але якщо вони не були не по волі Господній. Ви пам'ятаєте це місце, дивне місце, коли люди звертаються до Христа і кажуть: Господи, ми же Твоїм ім'ям стільки всього робили. А Він їм скаже: відійдіть, я не знаю вас. Це були якісь добрі, хороші поступки, але не по волі Господній. В кінці будуть всього дві категорії людей. Коли прийде Христос, буде всього дві категорії людей. Ті, які сказали Богу: Отче, нехай буде Твоя воля в моєму житті. І ті, яким Христос скаже: нехай буде по волі вашій, так, як ви хотіли, так, як ви вибрали у своєму житті. Гефсиманія – це період самотності. У вас були в вашому житті такі етапи якісь, коли просто ви залишалися один на один з Богом, і ви розуміли, що вас ніхто не може зрозуміти. Ви десь в самотності проходили ті періоди, ви десь, можливо, навіть намагалися поділитися з кимось тими переживаннями своїми, але вас, ви бачили, вас не розуміють. Христос переживає оцей такий період самотності в Гефсиманії. Він потребує підтримку учнів, але вони засипають, вони не можуть йому дати цієї підтримки. І він іде сам. Він іде сам. Тому Гефсиманія – це період самотності в нашому житті. Але і з іншої сторони, в той момент, коли нас залишають люди, в той момент, коли нас ніхто не може зрозуміти взагалі, Гефсиманія – це і в той самий момент це місце або період особливої підтримки Божої. Тому що написано, ангел був посланий від Отця, щоб додавати сили.
Тоді, коли нас залишають всі, тоді, коли нас ніхто не розуміє, Господь по-особливому посилає в наше життя свою підтримку. І останнє, друзі, що я хочу сказати, Гефсиманія, вона відкриває інший аспект духовної перемоги в нашому житті. От раніше всі прохання Христа від Отця, вони були почуті. Згадайте, будь ласка, ви можете назвати епізод в Євангеліях, коли син просив щось в свого небесного Отця, і Отець сказав ні. Такого не було. Всі прохання, всі молитви Христа, вони були почуті, вони були задоволені. Отець відповідав. І тут вперше в Гефсиманії ситуація, коли прохання Христа залишилося без відповіді. Без відповіді. Но приходить перемога яким чином? То, що Христос готовий прийняти і навіть таку відповідь від Отця, яка, можливо, десь одне до кінця задовільняла Його. Є два аспекти перемоги. Є перемога, коли ми отримуємо Боже так на наші молитви. Ми просимо і отримуємо, шукаємо і знаходимо, ми стукаємо і нам відкриваються двері. Це один тип перемоги. Коли ми добиваємося свого, коли ми вірою просто ми, ми проходимо через щось і ми маємо результат. Но є інший вид перемоги. І цей інший вид перемоги набагато більший. Це тоді перемога, коли ми можемо прийняти Боже «ні» в наше життя, смиритися і сказати: Господи, нехай буде Твоя воля. Це інший вид перемоги. Гефсиманія приносить славу Божу в життя. Гефсиманія, вона завжди приносить славу Божу. Від результату цієї боротьби залежало наше відкуплення і наше спасіння. І його перемога в Гефсиманії, вона принесла спасіння для багатьох людей. Тому, дорогі друзі, Христос залишив нам приклад, як потрібно проходити оці особисті Гефсиманії в нашому житті. Христос прийшов абсолютно через всі страждання на землі. Він для цього втілився, став людиною, для того, щоб пройти і бути випробуваним, написано в усьому. І Він знає всі наші людські страждання, Він знає всю нашу людську боротьбу, не залишилося нічого, щоб Він не знає. Може, сирота може сказати, ну він не був сиротою, Христос, він мене не може зрозуміти. Ну Христос був, ми можемо сказати, що Він був напівсирота.
Останній раз про Йосипа говориться тоді, коли Ісусу було дванадцять років, і коли вони разом з Марією загубили його в храмі. Після того Йосип більше не появляється в Євангеліях. Більшість говорить, що, напевно, Йосип він уже помер. Під хрестом також не було Йосипа, і Христос передає Марію Іоанну. Тому він знає, що таке, наприклад, жити без тата, що таке виховуватися. Він був напівсирота. Може, біженці скажуть, він не був в нашій шкурі, він не знає, що це таке. Від самого народження, коли він народився, і Ірод влаштував переслідування і гоніння, він, маленький ще, на руках Марії, вимушений був втікати в Єгипет і там переховуватися. Він знає, що таке бути біженцем. Він знає, що таке бути переселенцем. Він знає. Він навіть знає, що таке бути зрадженим своїми найближчими, найближчими своїми друзями. Він знає. Він навіть знає, що таке, коли Бог мовчить у твоєму житті. Він теж через це проходив на хресті. Він знає всі страждання наші. І тому автор послання до євреїв говорить, що ми маємо такого первосвященника, який може співчувати нам в немочах наших, який був випробуваний в усьому, окрім гріха. І тому ми з відвагою можемо приступати до нього і говорити: Господи, поможи мені. Ти проходив ті всі моменти в житті, ти пройшов, і ти дай мені сили також через це пройти. Господу нашому хай буде слава за все. Амінь.